Поїхали ми в тур, і зі мною виступає такий чувачок, репер такий. Я прям скажу, як його звати, на йому стидно стане. <laughs> Кузьмер, Святослав його звати, так. І я ще завжди беру, ну, мені так цікавіше, знаєш.
50 грам.
<laughs> Це завжди. Але я ще беру з собою чувака, здорового шукаю, і він охоронець. Получається, ми виступаємо, все, і цей Кузьмер, цей репер, друг, дуже сильно напився. А він, получається, має <laughs> розігрівати. Вийшов п'яний у дюбель. Три якісь там треки зарядив, і з нами оцей охранник, а я ж то не знав, як він говорить. А прикол у тому, що у нього років 13-14, оце поняв, коли стається з голосом, мутація голосу.
Мутація голосу.
У нього голос так зломився, що він любе, от люба інтонація, він говорить: от то так сталося у нас! Поняв? <laughs> Ну все, так, поняв?
Тупо мій вчитель фізики.
<laughs> Так, любе, знаєш, чи то радість, чи сум, у нього все.
Те саме.
Вася!
Достали листочки!
Так, ну не аж так, але Вася, Вася! Отако, знаєш. І я це все знімаю, ну, щоб собі ж там на сторіси якісь кинути.
Йоу-йоу-йоу.
І я розумів, що цей Віталік цього охранника звати, і він ну дуже смішний. Оцей голос його. І я думав, що він гонить біса. Я до нього приходжу, кажу: Віталік, ну ти реально так говориш? Та Вася, ти розумієш? Мені 13 років було, а я випив води холодної. Поняв? А голос ламався. Знаєш? Каже, я в натурі, в натурі. Я кажу, все? Так, я кажу, все, Віталік поняв, це виступає цей репер. Я підходжу до Віталіка, кажу, ти там подивися, ну, бо він бухий, тебе його не побили, ну, всякі бої. І тут я телефон включаю, все це знімаю, цю двіж нашу. Заходить Віталік. Бля, пацани! Ми такі, що? Ми такі сидимо, кажемо, Віталік, що сталося? Кузьмера підстрілили! Я такий, а я це зняв, поняв? Я це знімаю, кидаю це у сторіс. Я ж то не знав, що Кузьмера мама на мене підписана. Поняв? Я кажу Віталіку, що в натурі підстрілили. Вася, той тобі хрест, Вася! Я кажу, ну куди, що?
Ще й набожний.
Тут мені мама цього Кузьмера відповідає на розповідь, кидає голосове, там у голосовому плачі, чувак. Вона плаче, каже, боже! <laughs> Отако, мого Святіка підстрілили? За що?
У мами теж голос зламався, правильно, у 15 років.
Ну, <laughs>
Але як звучить? Мама репера.
мама. А я дзвоню до неї, вона у плачах. Я кажу, успокойтеся, збоку ще Віталік. <laughs> Розумієш? А мені і ржати хочеться, і жінку шкода, розумієш? А Віталік, бе, хто буде пити, хлопці? Я такий кажу, Віталік, пізніше, будь ласка. Я кажу, успокойтеся, все добре, репери вбивають, це нормально. Ну, переживайте, відрикошетило. <laughs> Так, попало в бармена, все. А по натурі просто Віталік загнав, ні в кого не стріляли, просто.